Коли гарний настрій, такий десерт його ще більше підніме. Коли настрій не дуже, коли вам сумно, цей десерт обов'язково покаже дорогу, де краще і веселіше. Ну, а для того, щоб трошки ще підсолодити наше життя, ми додамо трошечки меду. Трошечки, буквально чуть-чуть. Оп. Отак. Так, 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 так. Ай. Ви подивіться. Десерт, якому позаздрила сама бджілка. А медвідь, мабуть, би украв би у вас цей десерт. Смакуйте. Ж так класно.